Майя Молчанова. Естафетний тато. Глава восьма. Вечір наступного дня. Ну що там, як? Сама подивися, показує ангел на задумливо завмерлу біля машини фігуру. Ну, букет принаймні на місці, а в руках що? Що можна так довго та уважно розглядати, не розумію. Ходімо, спитаємо. Рішуче потягнувши за собою подругу, Ангел вийшла з-за стіни будинку, де вони ховалися в засідці, і вже за хвилину стояла біля сірого позашляховика, заглядаючи через плече Владу. «Знову ви?» – відірвав погляд від різнокольорового дитячого малюнку Влад, підводячи голову. «Ви за мною стежите чи що?» «Здрастуйте, між іншим, ми гуляємо на околиці міста о шостій годині вечора, а батьки знають. Вони нам довіряють. До того ж, це спокійний район і єдине незадоволене обличчя на всю округу тільки в тебе. Щось трапилося? Вийшла вперед більш делікатна Соня і, перш ніж Влад щось відповів, додала: «О, а це Дімка малював, тобі подарував?» «Ні, мамі», – відповів Влад, обережно ховаючи малюнок у машину. «Ішли б ви гуляти. А ми йдемо. Ось тільки такі подарунки, Ангел кивнула на малюнок, треба особисто дарувати. Ми точно знаємо. Ідіть давайте, все знаючи, невдоволено пробурчав Влад, спостерігаючи, як тонкі фігурки ховаються за рогом. Підняв голову до вікна другого поверху, де знаходилась квартира його матері. Він обіцяв приїхати до шостої, а значить вже, подивився на годинник, зараз. Але ж півгодини це не так багато, до того ж у нього буде причина для запізнення. Та й зрештою Ангел, тобто Ангеліна, має рацію, такі подарунки краще вручати особисто. Уявив обличчя Ксюші та Діми і зрозумів, безсумнівно краще. Акуратно поклавши букет у машину, він усміхнувся, приймаючи остаточне рішення. От, начебто дорослі, а наївні просто як діти, хмикнула на це Ангел і, провівши поглядом машину, що з ревом стартувала з місця, підстрибом побігла за Сонею. Сьогодні вдалося піти з роботи раніше. Навчальний рік закінчився, а разом з ним стихла і букетна лихоманка. Тож ішла я з парку додому разом із мамою та Дімою. Дивилася, як син із захопленням ділиться вчорашніми пригодами з бабусею, яка через графік не змогла прийти на естафету, завдяки чому і стала найвдячнішим слухачем. Занурена у свої думки, я не відразу помітила машину, що пригальмувала біля нас. А ось син виявився уважнішим. «Владе, привіт!» – Вигукнув він, розмахуючи руками під ошелешеним поглядом бабусі і здивованим, ну і трішки, гаразд, дуже радісним моїм. Привіт, ви готові? Здрастуйте, я Влад. Мимохідь привітався він із моєю мамою, продовжуючи дивитись на мене. До чого готові? Ну як же, день народження, свято, подарунки, букети малюнок вже в машині, але їх краще вручати особисто, вірно? Що? А ти? Нічого не розумію. А я вас із задоволенням підвезу. Влад, день народження у твоєї мами. Ось і познайомитеся. Так, мам, познайомимося. Я хочу сам свій малюнок подарувати. І торт поїмо. Доню, я тоді сумки з магазину вам додому занесу. Напиши, як доїдете. М'яко взяла з моїх рук сумку з продуктами моя мама і спокійно пішла у бік будинку. «Мама!» – крикнула я, все ще спантеличена такою швидкістю подій. «Їдьте, їдьте, передавайте від мене вітання». У затишній квартирі в сусідньому районі ми опинилися так само легко і швидко, як і в машині. Здавалося б, хвилину тому я думала, що готувати на вечерю, та от вже стою перед мамою Влада і просто не знаю, що казати. Ну, нарешті приїхав, ли, з посмішкою поміняла закінчення жінка, помічаючи мене і Діму. З днем народження, мама, каже Влад, цілуючи її в щоку і вручаючи букет. Ой, дякую, яка краса! Але що це ми на порозі стоїмо? Проходьте, проходьте. Влада, знайом нас швидше. Моя мама, Людмила Василівна, Ксюша, Діма, представляє він нас один одному. А це Влад, наш естафетний тато, і мій подарунок, я сам його малював. На відміну від мене, син без жодних вагань вибігає вперед, вручаючи свій подарунок, починаючи у всіх деталях пояснювати, що, де, як і чому він намалював. Як цікаво! Ну, тоді я, виходить, естафетна бабуся? Жінка поглядає спочатку на мене, від чого я ніяковію, а потім на малюнок і Діму. Та ти справжній художник, для такого шедевра потрібна найкраща рамка. Естафетних бабусь не буває, тільки справжні, серйозно виправляє її син. А рамка у вас є? Ходімо шукати. Допоможеш мені? А можна? Жінка хитро глянула на мене і Влада. Треба. Вони весело перемовляються, крокуючи у бік, мабуть, вітальні. А я так і стою в коридорі, намагаючись зрозуміти, а як так взагалі вийшло.
Тримай! Влад простягає мені невеликий ковпак. Я зацікавлено повертаюся в його бік, дивлюся на величезну постать у строгому піджаку і при цьому з маленьким різнокольоровим ковпачком-конусом на голові. І починаю заливатися сміхом. Пробач, просто це дуже мило. Не можу втриматися і з удаваним жахом дивлюся на ковпак. Тільки не кажи, що мені теж треба його натягнути. Це традиція, посміхається він, роблячи крок у мій бік, і між нами практично не залишається відстані. Ми стоїмо один навпроти одного в порожньому коридорі, не відводячи очей. Майже як тоді, коли зустрілися вперше, але все ж таки зовсім інакше. А традиції порушувати не можна, каже Влад, закріплюючи ковпак у моєму розтріпаному волоссі. Я ж можу тільки кивнути у відповідь. Слів немає, але чомусь у цей момент я почуваюся найщасливішою людиною на планеті. Мамо, Влад, ви де? Ідіть торт їсти. Епілог. Через три місяці. Школа номер сім. Поезія дев'ятнадцятого століття – це один із найбільших скарбів, добре поставленим голосом віщала восьмому класу мініатюрна дівчина, учитель літератури. Хтось слухав це з цікавістю, хтось байдуже, а хтось, як Ангеліна, пхаючи в бік сусідку по парті, розглядав щось у телефоні. «Ну, чого ти?» – ображено шипіла Соня, потираючи бік. «Мені, між іншим, цікаво». «У мене цікавіше. Дивись, мама Влада надіслала повідомлення з вдячністю. До речі, обіцяє нам контрамарки на будь-яку виставу. Показуй!» Забула про літературу Соня. Адже там минуле століття, а тут все те ж саме, але реальне. Для холодного осіннього дня найкращі ліки. Дивись, вони на морі. Які кумедні, а Ксюші личить засмага. І Діма такий кумедний на фотках, таки Владу з ними пощастило. Ніколи не бачила його таким щасливим, відкрила чергове фото Соня. Не без нашої допомоги. Свєтлова, Котикова, ви в телефонах, напевно, вірші Шевченка шукаєте? Може, спробуєте для різноманітності відкрити підручник? Звісно, Мар'яно Вікторівно, просто я дуже творча особистість, а поезія так надихає, хіба можна втримати порив душі? Патетично вигукнула Ангел. Залишіться після уроку, обговоримо ваші пориви, а поки що телефони прибрати.
Простеживши за тим, як телефони зникають у сумках, Мар'яна повернулася до дошки, вже не чуючи тихого діалогу. Слухай, а як гадаєш, Мар'яна любить театр? Тільки не кажи, що хочеш її теж ощасливити. У нас навіть гідної кандидатури для неї немає. Хто зна, хто зна, з хитрою посмішкою прошепотіла Ангел, дістаючи блокнот і з задоволеним виглядом малюючи галочку напроти чийогось імені. Від автора. Дорогі читачі, ось і закінчилася ще одна історія за участю невгамовної Ангеліни. Нехай у вигаданому світі, але на кілька щасливих людей стало більше, тож, я сподіваюся, ця історія змогла підняти вам настрій. Що б не відбувалося навколо, з якими б труднощами не зіштовхувало б вас життя, пам'ятайте, все завжди закінчується добре. Якщо погано, це ще не кінець. Радійте дрібницям, добрим людям, хорошим книгам, небу, сонцю, квітам, усьому на світі. Ми живі, а це вже привід для щастя. Ваш автор Майя Молчанова. двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертий рік, Харків. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось в цьому романі найбільше.